Впевнений, що на сьогодні жодна країна світу не має того досвіду, того розуміння застосування Б П Л А. Е, недостатньо ж зробити дрон. Зробити дрон – це не складна, скажімо так, тех-, не, не сверхтехнологічний виріб. Тут питання в тому вибудувати інфраструктуру по їх виробництву, а Україна за минулий рік зробила дуже багато кроків. Ми завдяки тому, що ми не фокусуємося тільки навколо державних якихось проєктів, а що у нас паралельно розвивають волонтери, якісь меценати. І у нас зараз інфраструктура по розбудові Б П Л А дуже сильна, дуже потужна. Я впевнений, що ми в цій складовій переграємо Росію суттєво. Плюс ми маємо великий асортимент дронів. На сьогоднішній день у мене недостатньо навіть особового складу, щоб всі напрямки опрацювати. Да, там, тобто, от всі, е, ті нові інновації, які впроваджують, у мене не вистачає досвідчених фахівців, які б могли б це все зробити.